Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного, тихого, мирного і позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. А нас засипає снігом. Позавчора лупив дощ, такий, що я прийшов додому просто весь мокрющий. Вчора лід такий, що не стати, не пройти. А сьогодні на цей лід почав іти сніг. Все засипало. Гуси мої десь там сховались, це я добираюся додому. Куртка вже мокра на мені, штани мокрі. Я хожу, дивлюсь, що роблять мої гуси. Гусіки! Гусі, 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 гусі! Вони думають, дурачок чи що? Чого ти нас кличеш сюди на той сніг? Ми там тільки за деревами сховались. Красота! Стоять, миються на вулиці плюс. Сніг такий, що ліпиться. Гусіки там собі купаються. Гусіки! І заодно оце собі йду і дивлюся. Треба, щоб потепліло. І оце все гіляча поприбирати. І заодно тут сітку треба ж буде поміняти, зробити нову загорожу. Не знаю, скільки тут метрів, може більше 20, може менше. Ну, рулонів 3 сітки точно треба купити. І бажано такої 1,80 м. Закопати стовпчики нові і затягнути сіткою. Щоб тут сітки метр буквально. І то така сітка, що вітер добрий подме, вона впаде. Це все гіляче прибрати, загребти і зробити нормальний вигляд. Тому що оця вся пародія мене не вражає зовсім. Оце теж. Оце. Потім вибілити оцей хлівчик, покрасити оці бокові вставки, щоб було нормально видно, що тут люди живуть. Я не знаю, коли це все закінчиться і коли буде щось нормальне. Тут з цієї сторони теж все те саме. Тут аля добрий день. Ну тут я вже одну купу гілок вигріб. Оцей пройом, оцей. Оце було отак завалено по ту величезну гілку. Отак воно все було завалено. Ну, тут в дворі можна тільки бачити трішки вже красу з дороги. Ну, а під двором тут, звичайно, ще є роботи. Добрий кусок. Ну, хоч город уже стоїть прибраний. І то вже плюс. Там ще треба натягнути сітку, зробити одну загорожу.
І вже більш-менш ніби буде краще. Але треба чекати плюсової температури, щоб воно попідсихало трішки. Опа, що сніг. Ворота не хочуть відкриватися. Тут треба прибирати в дворі, де не глянь. Все треба робити, прибирати. Що, мої гусики? Добрий, добрий, добрий день. Ой! Опа. Опа. А на дорозі вони не хотіли до мене йти. Що, мої хороші? Так, тут сімейка. Захищає, вони сховалися, а він не пускає, шипить, кидається, кусає. Такий хитрий гусь. Так, тут у нас сімейка. Гусочка. Гусочка, гусочка. Три гусочки і гусак. Сьогодні в них така цікава картина була, треба було зранку знімати відео. Всі три гуски в один момент вирішили, що їм треба кохання. Всі три зразу сіли, гусак заліз на двох і не знає, що йому робити, кого обрати. Ну, Клава вирішила, що вона старша і по старшинству любов має належати тільки їй. І це не дуже добре, того що парується вона хитра. Молода гуска хоче паруватися, Клавуня раз, і вже тут як тут. Але вони всі втрьох паруються, він всі три гуски парує, має бути гарний результат. Не знаю, як воно буде, але надію, що буде добре. Так. Ви не хотіли до мене йти до сітки, до дороги, ні? Гусі. Сніг летить, такий лопатий, лопатий, красивий, така настояща зима. Все снігом засипало. Хоч на відео будемо бачити ту зиму, якої давно вже не було. Дурнувато, йди до хати, передягнися, зігрійся, а тоді йди на вулицю, показуй тут своїх питомців. Нє, воно йде, кудись лізе. Куда ти лізеш? Лізу до своїх гусиків. Гусики. Воду засипало снігом, зерно закидало снігом. Нічого хорошого тут немає. Все засипано снігом. Понаїдалися, да? Гусі. Гусі, гусі, гусі. Так, голуби дикі прилітають сюди їсти.
І заодно, поки знімаю гусей і відео, відповім на коментар. Зізнайся, в тебе немає ніякого бізнесу, а це просто хобі. Звичайно, що немає ніякого бізнесу. Якби я хотів, щоб це був бізнес, то я б серйозно до цього питання підходив, я б серйозно це все організував, я б якось налаштував цю лінію і займався тим, що дійсно приносить гроші. А так як я працюю офіційно на роботі з 8 до 5, це один мінус в тому, що не може бути ніякого бізнесу. По-друге, в мене немає свого особистого житла для того, щоб можна було займатися тим, чим ти хочеш. Ніхто не знає, де я буду завтра. Тому займатися чимось всерйоз і думати про якийсь бізнес також неможливо. А по-третє, який може бути бізнес з тими цінами на зерно і з тими цінами на продукцію, яка є в даних реаліях, я взагалі не знаю. Дорожче виходить виростити, ніж його потім продати. Ти не виходиш навіть в собівартість, щоб повернути те, що ти вклав. І це не тільки я зауважив, це більшість людей, які цим займаються, можуть підтвердити. Так що ніякого бізнесу дійсно у мене немає. І кладучи руку на серце, я можу зізнатися, що бізнес мій це не бізнес, а це дійсно просто хобі, яке приносить мені задоволення, яке дає можливість відволіктися від того, що робиться в світі, від того, що тебе оточує, прийти, зняти з себе весь тягар буденності і бути справжнім тут, біля тих птахів і тварин, які тебе оточують. Свого роду це релакс. Хтось відпочиває в клубі, хтось відпочиває в барі, хтось відпочиває в лісі, хтось відпочиває на морі, хтось відпочиває на кінній фермі, хтось ходить на прогулянки, хтось займається боксом, хтось ходить на вокал, а я ходжу в гімно до хліва і тут відпочиваю. Багатьом це не зрозуміло, багатьом це дико, багато хто цього не розуміє, але таке воно життя. Кожен обирає для себе те, що йому подобається. До цього людину ти заставити не можеш, це людині нав'язати ти також не зумієш. Це потрібно або любити, або це тобі просто не дано.
Ти наскільки це маєш розуміти, відчувати, бачити кожну їхню повадку, хто з ким ходить, хто куди ходить, хто як себе поводить, і не тільки гуси, а й інші тварини і птахи, які живуть на господарстві. Тому не потрібно тикати пальцями в тих, хто чимось займається, не потрібно розказувати, що хтось дурнуватий, не потрібно вчити когось, як комусь жити. Не подобається, проходимо мимо і живемо так, як хочеться, а не вчимо інших. А ще як почнуть розказувати, яке воно все збиткове, що його дешевше все купити, не гнути тут горба, не залишати тут свою молодість, а де її залишати? Що робити? Куди йти? Чим займатися? Багато дуже знатоків, порадників, але насправді ніхто нічого людського, розумного до кінця порадити не може. Так що всім гарного, мирного, тихого, позитивного і всього самого-самого найкращого. Всім пока і до нових зустрічей. Робіть добро, воно обов'язково повертається.